Моравецький до побачення, Туск привіт. В Польщі до влади повернувся палкий ненависник Путіна Дональд Туск. Політик втретє в кар'єрі посів крісло прем'єр-міністра країни і пообіцяв відновити зіпсовані відносини з ЄС та Україною. Як виграв Київ з повернення Туска і хто такий пан Дональд? Гостре почуття гумору і чітка позиція щодо Росії. Путін не партнер, а велика проблема. Дональд Туск – один з найвпливовіших політиків сучасності. Його роботу відзначили найвищими державними нагородами у багатьох країнах світу. Від українського ордена князя Ярослава Мудрого першого ступеня до японського ордена Вранішнього сонця. Невимушений в спілкуванні і життєрадісний, Туск дуже любить жартувати, особливо в бік політиків. Коли у США до влади прийшов Дональд Трамп, Туск опублікував пост, в якому написав: «Останній коментар дружини. Одного Дональда більш ніж достатньо». Утім, багато хто називає 66-річного Туска жорстким і вимогливим політиком. Він народився у Гданську в родині кашубів. Це східнослов'янська етнічна меншина. І цим дуже пишається. Перші кроки у політиці Дональд Туск зробив ще в студентські роки. У 80-х він став співзасновником підпільного журналу «Політичний огляд», який активно протистояв комуністичному режиму. І за це ледь не поплатився. Туска заарештували і посадили до в'язниці. Хлопець цілком міг провести за ґратами кілька років, але йому пощастило. Через 3 дні після арешту в Польщі було оголошено амністію для політв'язнів, і він опинився на волі. До великої політики Туск потрапив у 91-му році, коли в Польщі пройшли перші демократичні вибори. Тоді він отримав місце в Сеймі від партії «Ліберально-демократичний конгрес». У 97-му Туск став віце-спікером парламенту, а в 2001-му заснував своє головне дітище – партію «Громадянська платформа», з якою і зійшов на польський політичний трон. У 2007 році партія Туска перемогла свого одвічного конкурента «Право і справедливість», а сам Дональд став прем'єр-міністром країни. Це крісло він обіймав двічі поспіль. Але знаковим для Туска став 2014 рік. Тоді політик пішов з посади прем'єра для того, щоб очолити найвищу посаду в Євросоюзі. Він став головою Європейської ради. З брюссельської трибуни Туск одним з перших засудив анексію Криму та окупацію Донбаса і став ворогом для Путіна. Ми повинні зрозуміти, що Росія не є нашим стратегічним партнером. Росія – наша стратегічна проблема, заявив політик. Цього року журнал «Політико» поставив його на першу сходинку в списку людей, які визначатимуть політику у 2024-му. Чому? Бо відгомін повернення Туска відчує вся Європа, переконані журналісти «Політико». І першим, хто реально зазнає удару, стане угорський прем'єр Віктор Орбан, який, вочевидь, втратить підтримку Варшави в спробі ветувати те чи інше рішення ЄС, як це часто було за старої влади.